Фонді підтримки енергетики України накопичено грантів на майже п'ятсот п'ятдесят три мільйони євро. Як повідомили у Міністерстві енергетики України, ці кошти будуть використані для закупівлі обладнання, техніки та матеріалів для відновлення енергетичної інфраструктури. Цьогоріч значна частина коштів піде на придбання когенераційних установок і газових турбін для різних регіонів України. Головний енергетик України Герман Галущенко наголосив, що міністерство уже схвалило запити від п'ятдесяти п'яти енергетичних компаній на понад шістсот сорок один мільйон євро для закупівлі необхідного обладнання та матеріалів.
Залишається лише спостерігати, на що саме підуть грантові кошти від західних донорів. Адже напередодні народний депутат Ярослав Железняк повідомив про дивні закупівлі в енергетиці. Він виявив, що Харківобленерго проводить тендер на ремонт восьми легковиків «Шкода» майже на дванадцять мільйонів гривень. У середньому ремонт однієї автівки обійдеться в півтора мільйони гривень. А це вартість нової машини з салону. І, звичайно, пише нардеп, у тендері всього один учасник, який пропонує ціну до копійки, ідентичну заявленої вартості.
Тим часом корупційна справа заступника міністра енергетики Олександра Хейла набирає обертів. Детективи НАБУ завітали з обшуками до керівника відомства Германа Галущенка. Про таке стало відомо журналісту-розслідувачу Юрію Ніколову. За словами медійника, правоохоронці проводили слідчі дії вдома та на роботі у посадовця. Відзначу, цього тижня Рада невідкладно викликала міністра енергетики Германа Галущенка. Нардепи сподівалися отримати відповідь від посадовця, як ведеться боротьба із корупцією в енергетичній сфері. Утім, Галущенко запрошення парламентарів проігнорував.
З обставин корупційної справи Хейла було цілком зрозуміло, що під дахом Міненерго діє цілком організована система корупційних потоків. Наприклад, як можна вимагати хабар півмільйона доларів кешем з державної шахти на Волині за те, щоб на неї привезти комбайни з донецьких шахт, що от-от окупують. Тобто питання не про цинізм. У тих гнид зрозуміло, що совісті немає. А про те, звідки там кеш взагалі, якщо державна шахта має віддавати все своє вугілля по безналу міністерському власнику. Загалом цілком очевидно, що Галущенку просто намагались зберегти обличчя.
А із нами на зв'язку Олексій Кучеренко, народний депутат України, фракція «Батьківщина», перший заступник голови парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю, добрий вечір, слава
Добрий вечір.
Ну і найперше таке
Україні.
Героям слава.
питання, знаєте, чому Галущенко взагалі допустив такий корупційний безлад у міністерстві і ось трьох його підлеглих, от є підозри у корупційних злочинах, чи міг він бути непричетним до цього?
Ну, дивіться, давайте так. Це, безумовно, скандальна ситуація. Вона, на жаль, точно не додає користі енергетиці України. Зрозуміло, що вона і для міністра дуже відповідальна, так чи інакше, це міністерство, і він е, відповідає за його, за його роботу. Єдине, там, я ці трошки різні ситуації, бо Хейло – це, безумовно, заступник, е, це одна ситуація. По цьому Німчинову там інша, бо, е, ну, вибачте, я навіть там на суді був, я слухав, ну, хай, хай, хай доведуть. Я не хочу втручатися в слідства, але я чув аргументи слідства на суді, на вищому антикорупційному, вони якісь дитячі там, хай вони це доведуть.
Угу. Угу.
Бо Німчинов був позаштатним радником, розумієте, там е, виконувалась постанова, або вона виконана, або ні. Я, я там не побачив перспективи, я не лізу, я не адвокат Німчинова там і все таке інше. Хай вони щось там доведуть, бо я так не зрозумів, в чому там е, є цей, ну, злочин, розумієте. По Харківенерго, е, те, що там воно погано управляється, то в мене і сумнівів ніколи не було, що держава не спроможна, на, на жаль, ефективно управляти своїми активами, тим більше, коли вони почали, ну, це рішення на найвищому рівні було, коли вони почали оцю холдингову компанію, як вона там називається, ну, мережеву компанію, мережі, умовно, електричні мережі України, вони взяли туди всі державні пакети акцій, е, ініціатором був там, умовно кажучи, одна фігура з Офісу президента, як завжди, там і, і по суті, там воно так і управляється. Я, безумовно, якщо на території Харківської області, яка вся в, в жертвах вогнів, полум'ї, в обстрілах там, да, люди гинуть, якщо там дійсно от такі зловживання, зловживання допускаються, ну, хай досліджують, безумовно, там і, і журналісти, я не проти абсолютно, хай наглядова рада розуміє, що це повністю її відповідальність, вони нікуди не сховаються.
Угу.
Причому я, я, я от просто вони мають розуміти, якщо вони щось не те підписують, якщо все лишається всюди сліди, вони нікуди ні від кого не сховаються. Якщо вони допускають дійсно там якесь мародерство, е, бо, на жаль, по Харкову дійсно у нас і на комітеті ми десь півроку е, тому розглядали ситуацію. Ну, до речі, там дуже пікантна ситуація. Я вам поясню, там двадцять п'ять відсотків акцій, якщо, якщо не помиляюсь, може навіть тридцять шість, е, у Ганімова, ну, вибачте, олігарха, ну, назвемо так, багатої людини, Вадима Новінського, да?
Угу. Угу.
Ну, який, який не мов би у нас там негативний, я, я не даю, це колега мій, це достатньо адекватна людина, як на мене.
Угу.
Так ось Вадим Новінський, як акціонер міноритарій, він завжди був зацікавлений, щоб це підприємство працювало максимально прозоро, і щоб от такими, якщо там є оборудки, щоб не наносилися збитки компанії.
Розумієте? Бо мені інколи здається, що приватник міноритарій в цьому Харківобленерго більше дбає про ефективність роботи, ніж, на жаль, оці державні акціонери. Як, ну, це моя така точка зору, але ще раз хочу сказати, якщо там є порушення зухвалі, журналісти мають повне право підіймати ці речі, це не обговорюється, і це у відповідальність керівництва наглядової ради, ну і, на жаль, безумовно, тут тих, хто призначає ці, ці наглядові ради.
Угу.
Я вчергове переконую, всі ці фейкові наглядові ради ні черта, вибачте, не працюють, ніякої відповідальності не несуть, повністю там зазвичай, там, ну, зазвичай, вибачте, не, не те абсолютно, що
Так.
Угу.
хотілося, от, повна безвідповідальність.
І отут я хочу, дивіться, так, хочу, хочу поцікавитись.
Тому окремі ці... Да.
Ви часто кажете, що е, немає відкритого аудиту, що навіть вам, е, як голові парламентського комітету, е, не дають якоїсь інформації. Це ж стосується і Енергоатома. А чи є у вас можливість, взагалі у народних депутатів можливість відслідковувати, на що енергетики витрачають грантові кошти? Чи це прерогатива виключно надавачів цих коштів?
Дивіться. Дивіться, тут же теж не, не така проста ситуація. Я розумію, що ви до цього ведете, що до, до цієї сьогоднішньої інформації, скільки грошей, да, і допомоги, і саме...
Якщо вони не звітують про українські гроші, то чи звітують вони про грантові? Чи є у вас інформація, як вони ними розпоряджаються?
Ну, хорош, хороше питання, розумієте, хороше питання. Но насправді, насправді так сталася жахлива ситуація, і це вона свідомо сталася саме завдяки тупісті, бездіяльності, безініціативності переважної більшості слуг народу. Вони, по суті справи, за п'ять років, ну, знищили механізм парламентського контролю. Ну, згадайте, це з Трускавця все почалося, коли їх зібрали там на ці е, інструктаж, там проінструктували, е, туди не лізь, туди не лізь, туди не лізь, ви їх для того і набирали.
Угу.
Цих, цих не, не до, не до депутатів, не до громадян, не, не до, не до нічого. І вони в результаті позбавили всю цю потужну інституцію, до якої і я від, вони позбавили механізмів контролю. Бо в нас тільки що і лишається, це якісь Т С К, і то обов'язково в кожній Т С К більшість буде з якої боку?
Угу.
Як ви думаєте, від якої сили буде більшість? Зрозуміло. Від, від слуг народу, розумієте?
Так.
І тому це тупікова ситуація, коли вони втюхали населенню тариф за чотири тридцять два умовно.
Угу.
А далі я задаю просте питання разом з іншими депутатами, з Тимошенком ми пишемо листа. Дайте, покажіть, з чого він складається. Вони дають розкладку умовно. І покажіть аудит. Ми хочемо подивитися аудит, щоб зрозуміти реальну собівартість на Енергоатом, Реальну собівартість розподілу електроенергії на Харків обленерго, реальну собівартість на Укренерго, по газу така сама ситуація. А вони кажуть, ні, ці аудити ми вам не покажемо, там дуже чудова схема придумана, вони одразу, як тільки з'являються, вони навіть з'являються в просторі публічному, вони одразу ховаються під грифом там слідства, судове розслідування і так далі і тому подібне.
Угу.
І в результаті ніхто, і я в тому числі, ці аудити, ці первинні цифри подивитися не можуть. Нам каже, барани, мовчать, ми вам сказали чотири тридцять два, значить чотири тридцять два електро. Ми вам сказали вісім гривень від НАК, НАК Нафтогазу е, газ, значить вісім гривень.
Угу.
І не задавайте тупих питань. Війна. Чуть що? Війна. Це війна, ворог,
Так.
Угу.
ворог Путіну. Мені так набридла ця спекуляція вже на всьому цьому. Це не проблема Галущенка і Міненерго, це проблема створена централь, центральним органом.
Це системна проблема. Це системна проблема, і вона стосується не тільки енергетики, взагалі всього. Пане Олексію, на жаль, на жаль, мусимо завершувати нашу з вами розмову.
Того, без
Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякуємо вам.
Дякуємо за ваші роз'яснення. Вам нагадуємо, що з нами на прямому зв'язку був Олексій Кучеренко, народний депутат України, фракція «Батьківщина», перший заступник голови парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Сьогодні день е- державного прапора. Сьогодні начебто з одного боку і свято, але от після таких розмов з народними депутатами, з заступник, з першим заступником голови парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, у яких взагалі немає інструментів парламентського контролю, та не те, що впливу, навіть контролю, навіть немає можливості подивитися цифри, вимагати справедливого аудиту, економічного обґрунтування тим цифрам, які сьогодні дають, настрою святкового немає.
Впливу.